Вправа шістсот три. Заповни таку таблицю в зошиті за зразком. Ну що ж, стартуємо. Ось наша таблиця, я переніс її на дошку. Бачимо тут стовпчик відсотки, стовпчик десятковий дріб і стовпчик звичайний дріб. Тобто, наприклад, потрібно перетворити, як в першому рядочку, двадцять п'ять відсотків це нуль цілих двадцять п'ять сотих і це звичайний дріб одна четверта. Ну що ж, наступний рядочок це сімдесят п'ять відсотків. Ну, давайте перетворювати, записуємо тоді перша дія. сімдесят п'ять відсотків. сімдесят п'ять відсотків це ми можемо записати як сімдесят п'ять сотих. А сімдесят п'ять сотих ми можемо записати як нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Є. І це дорівнює. Ну що ж, давайте запишемо ще раз як сімдесят п'ять сотих, бо потрібно записати у вигляді звичайного дробу, і це дорівнює. Скорочуємо тоді на двадцять п'ять і чисельник і знаменник, то сімдесят п'ять, що ділиться на двадцять п'ять, це буде три, сто, що ділиться на двадцять п'ять, це буде чотири. Ну і записуємо, що це дорівнює три четвертих. Є? Ну що ж, записуємо тоді в нашій таблиці, що сімдесят п'ять відсотків ми можемо записати як нуль цілих сімдесят п'ять сотих і як звичайний дріб три четвертих. Є. Переходимо до наступного рядочка, бачимо десятковий дріб нуль цілих вісім десятих. Ну, гаразд, записуємо нуль цілих вісім десятих, друга дія. нуль цілих вісім десятих. Спочатку давайте запишемо це в відсотках. Щоб записати його в відсотках, ми запишемо так, нуль цілих вісім десятих як вісім десятих. Так, якщо ми напишемо додатковий множник десять, так, то це можна записати як вісімдесят сотих, як вісімдесят сотих, або як вісімдесят відсотків. І це дорівнює. Тепер, а як записати в вигляді звичайного дробу? Давайте ще раз запишемо як вісім десятих. Так, і це дорівнює. вісім десятих ми можемо скоротити на два і чисельник і знаменник. вісім, що ділиться на два, це буде чотири, а десять, що ділиться на два, це буде п'ять. То ми записуємо, що це дорівнює чотири п'ятих. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що нуль цілих вісім десятих ми можемо записати в відсотках як вісімдесят відсотків. вісімдесят відсотків. Так. І це можемо записати у вигляді звичайного дробу як чотири п'ятих.
Так, переходимо до наступного рядочка. Бачимо дріб одна друга. Записуємо третє. Отже, одна друга. І це дорівнює. Ну що ж, щоб записати його, наприклад, спочатку у вигляді десяткового дробу, потрібно домножити і чисельник, і знаменник на п'ять спочатку. Так? То записуємо, що це дорівнює. Тоді в чисельнику п'ять, що множиться на один, це буде п'ять. В знаменнику два помножити на п'ять – це десять. п'ять десятих ми можемо записати як нуль цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Так, в вигляді десяткового дробу ми записали. І ще потрібно в відсотках записати. Ну що ж, давайте запишемо ще раз як п'ять десятих. Нагадую, відсоток – це соті долі, то це дорівнює. Додатковий множник запишемо ще десять, щоб утворилось у нас в знаменнику сто. Так, то тоді в нас вийде п'ять помножити на десять – п'ятдесят. А в знаменнику десять, що множиться на десять – це сто. Ну і записуємо, звичайно, що це буде п'ятдесят сотих або п'ятдесят відсотків. Є? Ну що ж, записуємо тоді в наступному рядочку, що одна друга – це п'ятдесят відсотків. Так, і це дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Так, наступний рядочок сто п'ятдесят відсотків. Ну що ж, записуємо четверте. сто п'ятдесят відсотків. Відсотки – це соті долі, то ми можемо записати це як сто п'ятдесят сотих частин. Так? Ну що ж, сто п'ятдесят, що ділиться на сто, перенесемо кому на два розряди праворуч, це в нас вийде одна ціла п'ять десятих. Тобто записали в вигляді десяткового дробу, і зараз потрібно ще записати в вигляді звичайного дробу. Запишемо ще раз як сто п'ятдесят сотих. І зараз тоді скорочуємо. Скорочуємо тоді на п'ятдесят і чисельник і знаменник. сто п'ятдесят, що ділиться на п'ятдесят, це буде три. сто, що ділиться на п'ятдесят, це буде два. То записуємо, що це дорівнює три других. Є. Ну що ж, записуємо тоді в наступному рядочку, що сто п'ятдесят відсотків це дорівнює одна ціла п'ять десятих. Ну і звичайний дріб це в нас три других.
Є. Переходимо до наступного рядочку. Бачимо п'ять четвертих дріб. Ну що ж, записуємо п'яте. Отже, п'ять четвертих. Це дорівнює. Ну, давайте для початку запишемо у вигляді е, десяткового дробу. Ну що ж, п'ять четвертих ми можемо записати як одна ціла, це чотири четвертих, ще залишиться одна четверта. І це дорівнює. Домножуємо тоді на двадцять п'ять і чисельник і знаменник. Додатковий множник записуємо двадцять п'ять, то вийде одна ціла. один помножити на двадцять п'ять це буде двадцять п'ять, чотири помножити на двадцять п'ять це сто. Отже, записуємо як одна ціла двадцять п'ять сотих. І це дорівнює. Щоб записати це у відсотках, ми можемо записати це яким чином? Відсотки – це соті долі. Тобто або одну цілу двадцять п'ять сотих помножити на сто, можна і так, відсотків. Ну і це дорівнює. Записуємо, переносимо кому в одну цілу двадцять п'ять сотих на два розряди праворуч, то у нас вийде сто двадцять п'ять відсотків. Є. Ну що ж, записуємо тоді наступний рядочок, що п'ять четвертих, у відсотках це буде сто двадцять п'ять відсотків. Є. А у вигляді десяткового дробу це буде одна ціла двадцять п'ять сотих. Є. Ну і зараз залишилося один десятковий дріб, дві цілих чотири десятих. Записуємо тоді шосте. Отже, записуємо шосте. дві цілих чотири десятих. Ну що ж, давайте помножимо на сто. Напевно, отримаємо відсотки. Це дорівнює тоді, як дві цілих чотири десятих помножити на сто відсотків. Ну і це вийде. Переносимо кому праворуч на два розряди, вийде двісті сорок відсотків. Ну що ж, відсотки – це соті долі, то це можна записати як двісті сорок сотих. І це дорівнює. Ну що ж, тут треба скоротити. Е, можна скоротити на двадцять і чисельник, і знаменник. Так, скорочуємо тоді на двадцять і чисельник, і знаменник. Так, двісті сорок поділити на двадцять – це двадцять чотири, що ділиться на два, це буде дванадцять. сто, що ділиться на двадцять, це буде п'ять. Ну що ж, записуємо тоді, що в нас вийде дванадцять п'ятих. Є. Ну що ж, заповнюю тоді останній рядочок, тобто дві цілих чотири десятих – це двісті сорок відсотків.
Так, і це дорівнює звичайному дробу, це дванадцять п'ятих. Ну що ж, ось таке завдання на запис числа у вигляді відсотків десяткового дробу або звичайного дробу. На цьому вправу завершено.